Друзі, вітаю! Спеціальний представник Дональда Трампа, пан Келлог, наказав російському олігарху Малофєєву закрити рота. В прямому значенні сказав залізти в свою коробочку і мовчати. Давно російським олігархам ніхто так не казав, ніхто не ставив їх на місце, ну максимум там могли зробити обшуки десь чи вигнати з Лондона, але так, щоб закрити рота і залізти в коробочку, ще не казали. А це відповідь була на ультиматум російського пса, який він намагався, зрозуміло, що по проханню Путіна нав'язати Келлогу. А Келлог сказав: друзі, зрозумійте, з Трампом ці ігри не проходять. Зрозуміло, це не зникають ризики, те, що нас можуть злити або нами розрахуватися, тому що Reuters вийшов з новинами про те, що якраз таки очікують наступну історію, очікують, що Україна повинна поступитися територіями, не вступити в НАТО, ну і вирішити всі їхні питання за наш рахунок. Давайте це проаналізуємо. Плюс росіяни атакували вертоліт е, німецький в Балтійському морі. Ну от, він пролітав собі там, проводив перевірочку, і тут росіяни почали його атакувати. Що, власне, сталося, чим, чим завершилась історія, і загалом, що про це сказала Анналена Бербок, давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте підписочку, це важливо. А також зробіть донат, ми збираємо вже майже шістсот тисяч, ми збираємо для наших гурівців, купуємо бойовий човен, який буде плавати в Чорному морі та знищувати окупантів. І ще кілька слів, до речі, нагадайте, скажу про Орбана. Він поїхав до папи і має ще робити ціле турне. Так от, Малофєєв, російський пес, вийшов на медійне поле і каже, що війна може швидко завершитися, якщо Трамп забере, відкличе рішення про далекобійні удари і, власне, зніме Зеленського, якого вони вважають нелегітимним, відправлять його у відставку, і тоді росіяни, значить, готові будуть на перемовини, завершення війни і все таке інше. Ну, зрозуміло, що ковбої з Техасу не звикли, що їм нав'язують правила, і, власне, трампісти відповіли російському псу, що, мовляв, типу, треба прикрити рота, залізти в коробочку, в якій ти сидиш, а він, нагадаю, ховається десь між Еміратами. От. В Росії сидить менше, Львова-Білова там займається викраденням дітей його, от, а він ховається в теплих краях. Я вам говорив, що в американських розвідок на нього є великий компромат, плюс є свідчення на Путіна, тому, власне, вони його ще можуть непогано дістати, і не просто так вони його в цей черевик носом і пхають. Е, історія полягає в тому, що насправді ж росіяни хотіли просто підняти ставки, показати браваду, медійно хотіли показати, що вони можуть бути зверху Трампа. Ну, але трампісти, виявляється, не ликом шиті і не дуже хочуть, щоб Путін сів їм на голову. До речі, влада е, наша, яка представляє нашу сторону в переговорах, все-таки надіється, що не зростуться відносини в Путіна із Трампом, що не зростуться відносини їхніх адміністрацій, і, власне, поб'ють горшки, і цим потім можна буде скористатися. Нічого для цього, правда, не роблять, але, ну, таке wishful thinking присутній, і вони, власне, хочуть ним скористатися. Що дуже цікаво, з цим Келлогом, він дійсно готує переговорний план, і поки що не на нашу сторону, але ще два-три таких випади зі сторони росіян, і дуже навіть в нашу сторону може ця історія запрацювати. Але, повторюсь, тут теж треба не закохуватися, медійні випади – це все-таки для відвертання уваги. Всередині у них вже відбулися контакти між офісами Трампа і офісом Путіна, і вони продовжують спілкування щодо спроб врегулювати ситуацію. Тобто переговори йдуть. Нашого представника послали в Штати раніше, але зараз бачимо, що поки що результатів немає. Ну, може, ще не долетів, десь на дорозі загаявся. Але будемо чекати офіційних відповідей від команди Трампа, бо неофіційно з путіністами переговори йдуть. Власне, найцікавіше, що сьогодні сталося, це вертоліт німецький, який літав в Балтійському морі, проводив планові перевірки, але тут пролітав повз російський корабль, який почав в нього гатити сигнальними ракетами. Інколи таке <laughs> буває, ну, причому дуже рідко в крайніх випадках так сигналізують про дружбу, мир і жвачку. От, ну, росіяни почали, значить, ганяти цей німецький вертоліт. Ну, можливо, образились на візит Шольца в Україну, можливо, образилися на візит Бербок до Китаю, можливо, образилися те, що німці зараз привезли російські заморожені гроші, можливо, ще щось, не знаю. Можливо, вони хочуть, щоб Меркель повернули до влади і все було так, як раніше. Що в росіян в голові, ніхто не знає, ну, максимум той, хто робить розтин. Але ми бачимо, що Росія демонструє повну агресивність по відношенню до Німеччини, ну, а ми можемо тільки відкрити їм обійми і сказати: друзі, не переживайте, ми готові прийняти ваші війська, ми готові прийняти ваші Таурус, ми готові взяти ваші гроші і витратити їх на далекобійну артилерію, яка буде знищувати окупантів. До речі, щодо військ. Із тих джерел, які я чув, ну от політико-дипломатичні, назвемо їх так, говорять про те, що Європа готова Україні дати сто тисяч військ. Україна, зрозуміло, що запрошувала хоча б мільйон солдат, типу розмістіть, хай будуть, ми їх красиво розселимо, і тоді точно будемо знати, що Росія не нападе. Вони кажуть, що це надто багато, і загалом це буде такі прапорці сигнальні, давайте ми вам розставимо сто тисяч, а потім, може, навіть буде менше. Мовляв, дивіться, в країнах Балтії взагалі по п'ятсот американських солдат, і нічого ж, якось там вже живуть. От, Україна хоче, зрозуміло, що більше. Друге, сумніваємося, що така місія може дійсно кардинально змінити ситуацію. Друга історія, яка тут теж лежить з цими військовими, ну, буде відмова від НАТО, не, не вдається нашим політикам і дипломатам пробити це, тобто на це було вікно можливостей трошки раніше. Ну, от, воно було відкрите в червні, ще коли Байден мав повноваження великі, зараз це вже повноваження закриваються. Ну, от, і нова команда не хоче чути нічого про можливість вступу України до НАТО. Європа каже, ну ми ж теж без Штатів вас не затащимо, тим більше зараз проти Німеччина, зараз проти Штати, Іспанія, ну, зрозуміло, там ці всі, хто завжди проти російські, проросійські політики типу Фіцо і Орбана, але загалом дві країни, які тримають і не впускають нас до цього альянсу. От, ну і зараз якраз пропонують, давайте введемо війська, але місія маленька, місія не буде супервійськовою, вона буде ближче до поліцейської. Ну от, і зараз, скажімо так, це розглядається як потенційна European Forces, вони, по-моєму, будуть називатися, але це буде потенційна модель створення майбутніх військ Європейського Союзу. Ну і оскільки будуть в нас, то з нас почнуть їх, власне, створювати і потім далі масштабуються вже до нормальної держави. Далі Орбан поїхав до папи, також Орбан планує знов візит до Сі, Зеленського, Путіна, і потім все повезе Трампу для того, щоб спробувати заморозити ситуацію. Трамп дуже хоче після інаугурації заморозити, дійсно виконати свою першу передвиборчу обіцянку, ну і зробити все можливе, щоб зупинити вогонь. Правда, експерти сумніваються, що цей вогонь буде зупинений на дуже довго, але в будь-якому випадку така історія залишається. Ну і Орбан буде намагатися грати роль миротворця. Ну і ще одна історія, коротенька, буквально в Румунії Джорджеску, це кандидат від Тіктока, проросійський, прокитайський, антинатівський, вже починав відкривати свого рота проти українського зернового коридору. Каже, що ні, треба це все заборонити, йому це все не подобається, і він взагалі всього проти. Скоро буде другий тур президентських виборів, і ось наш тіктокер буде намагатися вирвати там перемогу. Решта кандидатів проти нього зараз об'єднуються. Загалом почали розслідування, а чи не підлаштовував тікток алгоритми так, щоб цей антинатівець набирав більше, бо, наприклад, алгоритми його <laughs> показували в мільйони раз більше. Ну от, але зараз, поки Єврокомісія це розслідування проведе, швидше будуть вибори. Тому бачимо загрозу ще й по Румунії, тим більше в нього ще й територіальні претензії до України. Ну, одним словом, не жили багато і привикати не будемо. Але дійсно така загроза по Румунії залишається. Думаю, що європейськими силами її вирішать, але в будь-якому випадку тенденція достатньо негативна. Друзі, напишіть в коментарях, якою буде відповідь Німеччини на ось ці сигнальні постріли по німецькому літаку з російського корабля. Промовчать чи дійсно дадуть добро Україні, наприклад, використовувати Таурус, або дійсно зроблять щось, ну, ґрунтовне проти Росії. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат для купівлі човна, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!